Ім'я Джеймса Джойса назавжди залишиться у списку найвидатніших літераторів завдяки роману «Улісс», наріжному камені літератури модернізму, який, як і будь-яка культова книга, породив масу пересудів та контроверсій.
Назва твору, як і його сюжет, відсилають до поеми Гомера «Одіссея» про поневіряння царя Ітаки на ймення Одіссей. Латинізований варіант його ім'я звучить саме Улісс. Однак, якщо події Одіссеї займають 40 днів у часи після Троянської війни, то роман Джойса описує лише один день, а саме 16 червня 1904 року. Події відбуваються у рідному місті письменника Дубліні, а в ролі Одіссея виступає пересічний громадянин Леопольд Блум.
Характерна особливість основних персонажів модерністських творів – це саме пересічність. Якщо Гомеровий Одіссей – це розумний мужній герой, то Джойсовий Блум – це, по суті, ніхто. Головною зіркою в даному випадку виступає саме текст.
Експериментальний та складний за своїм характером текст приземлює епос Гомера до гнітючих дублінських реалій. Мандрівним скелям протиставляються лабіринти вулиць, циклопи стають націоналістами, підземне царство Аїд стає цвинтарем.
У 1922 році, коли «Улісс» був опублікований, широка публіка не була готова до експериментів Джойса. Британська письменниця Вірджинія Вульф навіть назвала роман низькопробним та незабутньою катастрофою. Однак через 3 роки світ побачила її книга «Місіс Делавей», яка описує один день життя головної героїні і явно була натхненна Уліссом. Черговий приклад ідеї, котра стає лише сильнішою із часом.